Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія, і я вже вдягнена для того, щоб піти на випускний. Сьогодні мій останній день в 9 класі. Мені дуже подобається, як я виглядаю. Сукня просто отака. І зараз я вже буду виїжджати в школу. Нам на 11, зараз десь 10:30. Так що, ну, ідеально. Я буду танцювати вальс. Подивимося, як це все буде. Мені здається, сьогодні буде дуже крутий, дуже веселий день. Let's go!
Barefoot on the grass. This time I don't deserve this, darling. You look perfect tonight.
Ми йдемо. Да. Пішли і забули кросівки. Така в мене сукенка гарна. Випускний був місяць тому. Я дуже довго вагалася, робити з цього відео, не робити з цього відео, бо знімала я, ну, дуже мало, хоча весело також було дуже. Я дуже радію, що вже другий рік підряд я можу сказати, що це був мій найкращий шкільний рік. В минулому році я так казала, тепер 9 клас побив 8. Це мій number one рік з усіх 9, в яких я була в школі. В той день було дуже-дуже жарко. Тому поки там стояли в залі, там, де все проводилося, ми там години дві точно стояли, то було дуже погано, поки ми там стояли. Але потім ми поїхали на озеро, і все було прекрасно. Я дуже радію, що в цьому році сталося так, як сталося. Я сподіваюся, що наступний рік буде ще краще. Це буде останній рік перед тим, як не треба буде хвилюватися за НМТ. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Незважаючи на те, яким коротким воно було. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Усім па-па-па.